Привіт усім! Я сьогодні отримала свою посилочку. Якщо ви дивились влог із крові і попелу, то ви знаєте, напевно, що за книга. Так, це «Королівство плоті і вогню», цикл «Кров і попіл», друга частина. Як же ж мені сподобалась перша частина із крові і попелу. Якщо ви не бачили мій влог, я прошу вас, перейдіть і подивіться, побачите всі мої емоції та думки. А щодо цієї книги, то я в 11 годині ночі, після того, як прочитала першу частину, замовила її, очікувала дуже довго, але коли вона сьогодні до мене прийшла, я зрозуміла, що не на часі, я хочу прочитати вже заплановані книги, які давно-давно лежать на своїх полицях, і я нарешті за них взялася, тому що в мене є натхнення на них, є жага до них, тому я вирішила почати їх читати. Ця книга, як я вже сказала, не на часі, але все ж таки планую на найближчий час, тобто десь в червні точно почну читати. Як ви бачите, оформлення дуже красиве, але я бачила всю серію, і там всі майже чорні книги, лише одна така біла ворона. Мені трошки це не подобається, але все ж таки книга дуже-дуже гарна, мені вона дуже подобається, звичайно, без всяких таких приколдесів, <laughs> тобто зрізу і щось такого. Вже чекаю, коли я буду її читати. А що ви скажете щодо цієї книги в коментарях?